Мене страшенно дратують стереотипи про філологів. Зокрема, нерідко можна почути таке. А, цим філологам знову нема чого робити, оце понапридумують усіляких нових літер, нових правил, а нам усе доводиться вчити від початку. Розкрию таємницю. Філологи не вигадують нових літер, а кожне правило і кожна зміна в правописі чимось обґрунтовані. Тож раджу вивчати своє, досліджувати українське, цікавитися історією і, зокрема, історією української мови, і пам'ятати, що мова – це кордон, і мова – це зброя. А правила створені для того, щоб їх дотримуватися. Немає нічого ідеального, і український правопис теж постійно змінюється та вдосконалюється. Однак нагадаю про те, що норми чинного правопису обов'язкові до застосування у всіх сферах суспільного життя. Удосконалюйте українську з НУМО, і буде вам щастя!